Це ТІМ. Тімкаст.
Мої вітання. Триває 252-га доба протистояння збройній агресії РФ. Продовжують працювати у тилу захисників українські зірки. Джамала, наприклад, планує підтримати військових, які знаходяться під Херсоном. Для цього вона 5 листопада проведе презентацію нового міні-альбому «Поклик» наживо у музеї Ханенків і всі кошти з продажу квитків перерахує на допомогу захисникам. Зараз кілька слів про сам альбом. Він записувався в різних куточках Європи під час вимушеної розлуки Джамали з домом через війну. Він складається з 4 пісень, кожна з яких наповнена любов'ю до рідної культури. Тут звучить і кримсько-татарський інструмент дойра, і народний спів, і українська поезія. А от Андрій Данилко всі виручені кошти від продажу Роллс-Ройса 1974 року випуску, на якому до останніх днів життя їздив Фредді Мерк'юрі, передасть на благодійність. І за ті гроші побудують сучасний центр реабілітації та протезування. Він запрацює в Україні вже на початку 2023 року. Проєкт цей вже підтримали Стінг та його дружина Труді, британський бізнесмен Річард Бренсон, перша леді України Олена Зеленська, американський актор Лієв Шрайбер, а відтепер і новий амбасадор Андрій Данилко. Ми, українці, ми можемо все. Саме так називається нова пісня українського гурту Mad Heads. Днями її презентував лідер гурту Вадим Красноокий під час інтерв'ю. За його словами, пісня розповідає про українців, про те, як вони тримаються, борються та воюють, та про ті чудеса, які щодня творить український народ.
В лиху годину, в найтяжчі дні, та й заспіваємо веселі пісні. Коли ми разом і знаємо це, ми українці, ми можемо все. Забути чвари, долати страх, до перемоги тільки усміх на вустах. Коли ми разом і знаємо це, ми українці, ми можемо все. Ми українці, ми можемо все.
Без фонограми та обробки зазвучала і Настя Каменських. Нещодавно вона опублікувала у своєму інстаграм-блозі невеликий фрагмент зі свого концерту, де якраз дуже добре чути реальний голос співачки. Настя співала «Коли мине війна».
До речі, по-іншому зазвучав і Степан Гіга, «Забуте українське» знову в тренді.
Посадіть молоду яворину, ви не плачте за мною, за мною заплаче рідня.
Ця пісня «Яворина» присвячена Назарію Яремчуку, музику до якої написав Степан Гіга, а слова Степан Галябарда, зайняла 22 місце у списку кращих кліпів на YouTube в українському сегменті. Запис телеконцерту було опубліковано ще 11 лютого 2012 року, тобто 10 років тому, навіть більше. Проте стрімко пісня набула популярності у 2022-му. Наразі її переглянули понад 20 мільйонів разів.
На могилі моїй посадіть молоду яворину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. На могилі моїй посадіть молоду яворину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.
Ну і по третьому колу.
На могилі моїй посадіть молоду яворину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.
Все, на цьому кінець співам, кінець танцям. Підписуйтеся на наші соціальні мережі, слухайте українське, ну і, звичайно, вірте у Збройні Сили України. Тільки разом і тільки до перемоги.
Це ТІМ. ТІМ Каст.